Які питання в першу чергу хвилюють виборців? Всі ми знаємо, що представники влади кожного разу розповідають про різноманітні питання. Вони розповідають, що це за питання, як їх треба вирішувати, але узагальнена характеристика каже про те, що питання як були невирішеними, так вони і залишаються. Можливо, десь частково вони і вирішуються, але загальна картина каже про те, що як п'ять років назад було, так і залишилось на сьогоднішній час в різних питаннях, з якими кожного дня стикаються мешканці. Але що ж найголовніше почути мешканцю для того, щоб він відчув дійсно добробут, розвиток і повагу до його гідності? Це питання заробітних плат, це питання оплати праці. Бо саме в Конституції України зазначено про те, що кожен має право на достатній життєвий рівень для себе і своєї сім'ї. Це стаття сорок восьма. Також в статті двадцять восьмій зазначено, що кожен має право на повагу до його гідності. А повага до його гідності може бути в тому питанні, якщо вирішиться питання оплати праці, питання заробітної плати. Ми всі розуміємо, що ми обираємо президента України, Верховну Раду, і вони на законодавчому рівні формують мінімальний розмір заробітної плати. У дві тисячі двадцятому році з першого січня цей розмір становить чотири тисячі сімсот двадцять три гривні. Але ж давайте не забувати, що ми обираємо місцеву владу. І, до речі, в цьому році, двадцять п'ятого жовтня, відбудуться місцеві вибори. І ми будемо обирати міського голову і депутатів. А це найближча влада до людей. І це, в першу чергу, представники територіальної громади. Бо вони саме повинні і зобов'язані вирішувати ті нагальні питання, з якими стикаються люди кожного дня. Бо вони розуміють цю ситуацію в місті, що відбувається, які питання і що потрібно для того, щоб ці питання вирішувати. А для цього їм надані права, повноваження, відповідні функції і обов'язки, важелі для вирішення тих або інших питань, в тому числі і питання заробітних плат. Бо саме міський голова є представником від уряду України, бо він зобов'язаний здійснювати виконання делегованих повноважень, які зазначені в Законі України про місцеве самоврядування в главі другій, яка має назву «Повноваження виконавчих органів сільських, селищних, міських рад». І саме там зазначені питання оплати праці. Саме міський голова здійснює забезпечення виконання додержання Конституції. Бо міський голова – це найвища посадова особа на відповідній території. І за всі питання відповідає міський голова. І для того, щоб вирішити питання оплати праці, в першу чергу треба зробити підрахунок, яка оплата праці, який розмір заробітної плати повинен відповідати достатньому життєвому рівню, щоб людина почувала себе гідною. А для цього треба просто взяти і прорахувати.
Скільки повинні отримувати працівники, які працюють кожного дня і виконують сумлінно свою роботу? Цей крок був зроблений від міського голови. Це розглянули депутати на місцевому рівні. І що вони зробили для того, щоб це питання було вирішено? Ось найголовніше питання. Потрібно зробити перший крок. Для цього у них все є. Якщо у них недостатньо щось, хай ці повноваження розширюють, хай подають, хай виступають, хай заявляють про себе. Но якщо сприймати все, що спустив Київ, а це мінімальний розмір заробітної плати, то не дивно, чому люди у нас виїжджають з України, виїжджають з міст. Люди хочуть отримувати гідну оплату праці, бо у людей є сім'ї, які треба утримувати. А утримувати вони можуть тільки за оплату праці, що відповідала достатньому життєвому рівню. Беріть і виконуйте. В свою чергу, команда Соціал-демократичної партії це питання розгляне в першу чергу, бо питання оплати праці вирішує дуже багато питань. І я, Дудка Юрій Павлович, голова Соціал-демократичної партії, запрошую всіх приєднуватись до нашої команди і піднімати важливі, вкрай важливі питання для того, щоб людина відчувала добробут, покращення і зміни. Бо ідеологія Соціал-демократичної партії – це в першу чергу спільні інтереси мешканців, людей. Всім вам дякую. Соціал-демократична партія.